Ця верхня частина, вона взагалі сонце. Та й все. Бо на зиму він збирався. Навіть не перемерзав, тому що відносно в сухому і теплому приміщенні знаходився на зберіганні. Все рівно сперхла це кільце. Воно почало сипатися. І ще додатково коти помогли. Так було поклеєно тут, як мільйон лапок. Така прийшла ідейка. Як тобі ідея? Судячи з назви, ти вже здогадався. Ставок зі старого басейну. Канал про риболовлю ставочок. Підпишись. Буду вирощувати коропа і карася. Тут, звичайно, такі плани вирощувати. Ну, принаймні, 2 куба такий ставочок. Тому що тут було з тим кільцем десь 2400, плюс-мінус. Тако в землю закопати його і зробити ландшафтний дизайн. Навіть на рибалку попробуємо.
Бач, диви. Воно резина вже. Просто сипеться пластик. Тут же навіть мотиль плаває. Ну і будемо його спускати. Блін, вже ноги мокрі. На дворі, якщо що, плюс 8. Може, трошки менше. І дуже сиро. Я не хочу намочити ноги. Треба дно почистити гарно. Пройти все. Спитаєш, чого така вода грязна. Що чого раніше не прибрав. Він же декілька місяців стоїть, той басейн. І я думаю, що з ним робити? Придумав.
Подивися. Зараз я покажу. Де? А о! Де? Які плавають птеродактилі, ну покажись. Блін, нема. Сховався. Що це таке? Зараз я його заплутаю, щоб воно не текло. Паршиво видно, звичайно. Що це таке? Диви, яке велике, глянь, подивись, порівняно з ногою. Якщо цікавить продовження, напиши виготовлення ставочка на каналі про риболовлю Ставочок та підпишися на мій канал про тренування в домашніх умовах. YouTube канал. Ну, а це даний канал Ставочок. Дякую за увагу. На зв'язку.